Територіальні претензії стали першим етапом у створенні плану просторового розвитку Южненської громади. Коблевська громада виступила з листом-заявою на приналежність їх громаді частини території на межі Одеської та Миколаївської областей. Мова йде про земельні ділянки радянських баз відпочинку, які наразі є предметом судових розборів.
Коблівська сільська рада звертається до вас стосовно того, що частина території Коблівської сільської ради включена в комплексний план просторового планування Южненської міської територіальної громади. Прошу прийняти зауваження, тому що це наша територія, у нас є генеральний план, от і все.
Дякую.
Остаточного рішення ще немає, тому що ще йдуть процеси по іншим базам. Але річ в тім, що, скажімо так, аналізуючи вже ті рішення, які вже є, враховуючи, що Коблево ініціює, подає до суду, але при цьому не з'являється в суд і не дає матеріали, які підтверджують ці межі. Поки що суди Коблево відмовляють. На даний час у нас в кадастровій карті межа між областями вказана невірно, і частина Тилігульського заповідника орнітологічного, який внесено в кадастр, опинилась в межах Миколаївської області та села Коблево. Також частина баз, які були оформлені ще за радянських часів, як Сичавська сільська рада, і вони також фігурують в постановах Кабміну та в закону, які приймались між Україною та Молдовою. Річ в тім, що там є якраз на межі бази, які будувалися за кошти Молдавської Народної Радянської Республіки.
Mm.
І вони там також відображені як Сичавська сільська рада Одеської області.
Дискусія виникла сімнадцятого квітня під час обговорення планів розвитку території Южненської О Т Г. Згідно пропозиції робочої групи, спірна територія мала б стати частиною Сичавського старостинського округу і мати статус курортної зони, адже Южне за сучасними нормативами не може носити звання курортного міста.
Ми при розробці даної документації повинні враховувати державні нормативи. Згідно до даних державних нормативів, якщо в місті Южному є потужний промислово-транспортний вузол, то ми як курорт розвиватися не можемо. Ми максимум, що ми можемо розраховувати, це на рекреацію. А село Сичавка, воно, слава Богу, віддалено від промисловості. В неї, в неї немає в межах села ніякої промисловості, яка дає виброси. І тому село Сичавка ми ініціюємо розвивати як курортний туристичний центр і додати їй необхідні території в межі села, щоб вона це змогла оформити і розвиватися в даному напрямку.
Дачні масиви Кошар в перспективі носитимуть статус села. За новим планом там мають бути створені адміністративні заклади, соціальна інфраструктура та налагоджене сполучення.
І я вважаю, що треба якось комплексно вже починати готувати мешканців дачних масивів до того, що вони увійдуть до меж села Кошари. Там з'являться якісь громадські адміністративні будівлі і буде якийсь розвиток з точки зрення соціальний, бо там дуже багато керівників садових товариств, при всій повазі до них, Це треба зробити вже населеним пунктом і відповідно до населеного пункту розвивати соціальне направлення, там, я не знаю, адміністративне. От такі побажання, якщо можна включити до цього просторового плану.
Долю Нових Біляр вирішували довго й голосно. Територія селища позначена як перспективна промислова зона, адже в майбутньому новобілярці все-таки мають бути переміщені. Тому постало питання, куди саме переселять людей.
Нам пропонують задовольнитися всією, всією територією розвитку міста Южного або села Сичавка для забудови і для переселення жителів Нових Біляр. Ну, ми трошки не згодні з цією ситуацією, хотім, хочемо конкретизувати це, ну, і відобразити в усіх документах, які є, які в перспективі будуть впливати і на програму відселення, тому що ми зараз закладаємо фундамент, який завтра буде реалізовуватися в чітких рішеннях.
Мешканці також можуть долучитись до створення плану розвитку громади. Брати участь в обговореннях та надавати свої пропозиції можна протягом десяти діб, тобто до двадцять сьомого квітня.